Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, комісія Мінкульту завершила роботу у Києво-Печерської лаври. Загалом ця комісія виявила порушення з боку УПЦ МП та підписала із заповідником акт приймання передачі державного майна. Тобто, хочу знову ж таки трішки ретроспективу вам пригадати. 29 березня загалом відбулось завершення оренди приміщень Києво-Печерської лаври, розірвання цього орендного договору між заповідником і між УПЦ МП, і УПЦ МП ще тоді повинні були виселитися з лаври, а відповідно ці приміщення передати у вже розпорядження заповідника. Проте, як ви розуміли і бачили, вони цього не робили, вони там продовжували знаходитися, приходили знову ж таки активісти, які вимагали, щоб священники УПЦ МП, РПЦ покинули лавру, а вони продовжували там знаходитись. І от, відповідно, вже ці близько 70 приміщень, вони вже пройшли процес інвентаризації з боку комісії Мінкульту. І зараз прес-служба МКІП якраз повідомляє про те, що цей процес завершився. Тобто документом підтверджено передачу державного майна у користування заповіднику. Загалом 79 об'єктів, йдеться якраз у повідомленні МКІП. Також повідомляється, що комісія виявила порушення законодавства з боку Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Тож заповідник направив чоловічому монастирю УПЦ МП вимогу про невідкладне звільнення, припинення користування та повернення всіх культових будівель та іншого майна, що є державною власністю. Тепер протягом 3 робочих днів керівництво УПЦ МП має цей акт підписати і передати заповіднику ключі від замків та дверей до всіх 79 об'єктів. Тобто дається 3 дня цим священнослужителям, монахам УПЦ МП для того, щоб вони зібрали свої речі, речі покинули Києво-Печерську лавру. В міністерстві додали, що сподіваються на негайне виконання вимог монастирем. В іншому випадку справу передадуть до суду. Ну, у мене таке якраз відчуття, що якраз УПЦ МП і розраховує на те, що справа знову ж таки може передатись до суду, буде якийсь тривалий судовий процес, і це знову ж таки буде розтягуватися у часі.
Я чомусь думаю, що до великого жалю вони протягом 3 днів не покинуть приміщення Києво-Печерської лаври. А можливо, і здійснять такий крок. Тут важко сказати. Але те, що вже сам процес інвентаризації і передачі цих приміщень до заповідника завершився, це вже є позитивна новина в контексті того, що наша святиня, вона буде повернена у державну власність, і, відповідно, там вже не будуть здійснювати проповіді, перше, незрозумілою мовою, а по-друге, незрозуміло, за кого вони знову ж таки там моляться. І я знову ж таки вважаю, що цей процес не потрібно зупиняти в контексті переходу церков УПЦ МП до ПЦУ і розірвання оцих орендних договорів у різноманітних селах, селищах, містах. Це знову ж таки потрібно активізовувати для того, щоб вже в подальшому поставити крапку з цими ФСБшно-агентурними мережами. Тому, відповідно, така новина, щоб ми знову ж таки не випадали з фокуса подій в контексті цієї релігійної тематики, я вам коротко про це розповів. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!